Автоматизована система «Кастеді Рекорд» запрацювала у Ужгородському районному управлінні Нацполіції. Тепер там буде відеофіксація всіх слідчих дій, які проводили спочатку затримання особи супроводу підрозділ тощо. Там облаштували кімнати для допиту, проведення інтерв'ю із затриманим та слідчих дій, а також кімнати тимчасового перебування. Представниця департаменту головної інспекції та дотримання прав людини на Нацполіції Тетяна Щерба розповідає, як це відбуватиметься на практиці. Це вхід, через який будуть доставляти в підрозділ поліції затриманих. Осіб. Рішатка відкриваються, двері відкриваються сюди. Піднімаються особи. Ці двері закриті, як бачите, на ходовому замку. По всьому периметру встановлено відеоспостереження. Особа почуває себе повинна почувати себе в безпеці і не переживати відносно якихось неправомірних дій з боку поліцейських. А поліцейський в свою чергу він так само більше почуває себе в безпеці в частині, що він захищений від безпідставних звинувачень. Далі затриманого ведуть в кімнату інтерв'ю. Сидить інспектор дотримання прав людини, а це місце затриманої особи. Так само сюди заходить і поліцейський, який здійснював затримання, тому що він так само проходить інтерв'ю в поліцейського. Це невід'ємна частина. Стульчик прикручений для того, щоб особа під час перебування в кімнаті не могла спричинити собі якісь тілесні ушкодження. Протягом всього періоду, коли особа спілкується із інспектором дотримання прав людини, ведеться відеофіксація з усіх сторін. Крім того, дублюється на веб-камери. Після проведення інтерв'ю із затриманим він спілкується з адвокатом в окремій кімнаті. Це частина з захисника. Стульчик прикручувати не потрібно. Стульчик у затриманого він прикручений. Ось це. Облаштовано для того, щоб наприклад, якщо складався протокол затримання, адвокат його вивчає і потім через цю щілину передає на ну, ознайомлення затриманому, затриманий розписується. Це переговорний пристрій за допомогою якого Вони спілкуються, так як якщо ним не користуватися, просто через щілину ви нічого не зможете почути. Це місце так, так так зване, додкатують от, от, пальчики». Простомір. На фоні якого так само є можливість сфотографувати затриманого. Після цього затриманого переводять до кімнати проведення слідчих дій, де він спілкується із слідчим. Слідчий закінчує слідчі дії, то або особа перебуває, переміщається в ізолятор тимчасового тримання, формується склад конвою, Тоді особа переміщається, бо є можливість помістити до нас в кімнату для затриманих. Встановлені два ліжкомісця, прикручений стіл. Вставлене відеоспостереження і встановлена тривожна кнопочка. Якщо людина під час того, як перебуває в кімнаті для затриманих, щоб вона не кричала, не стукала в двері, викликаючи чергового, просто скористався тривожною кнопкою, вона виведена на чергову частину, інспектор черговий зразу почує, прийде і спитає, в чому справа особа, яка утримується в кімнаті для затриманих. Поліцейські зобов'язані її харчувати за словами начальника обласного управління Нацполіції Ярослава Колесника, Ужгородське райуправління – четверте, де запрацювала система «Кастеді Рекордс. У нас є відкриті в Тячеві, в хусті, в віршаві, в Ужгородській сьогодні коментування ведеться зразу під час затримання. Особа знімається на відеокамеру, на бодікамеру, вноситься в базу, і вже черговий бачить, звідки везуть особу за яке правопорушення, які служби потрібно викликати, які він саме дії вчинив. Викликається про правова допомога, безкоштовний адвокат відразу. Всі заходи будуть записані обов'язково на відео, архівуватися і зберігатися великий період часу. Фінансування я зраз не Сказати суми, щоб не запутити вас, тому що ми зараз робимо і ремонтні роботи, і паралельно ж відкрили ці проекти. Зробили спеціальне переблаштування приміщення під каскаді Рекордс. Всі суми ми фінансуємося частково за рахунок держави, а частково за рахунок ОТГ Ужгорода. Ужгородською міською радою було прийнято програму розмірі 12 мільйонів гривень та профінансовано у 2023 році. Ці кошти пішли субвенцією на головне управління Нацполіції, і за ці кошти, в тому числі, реалізовувалася ця програма. Реалізація цього проекту відбувається за рахунок. Фінансування як місцевих громад, так і за рахунок обласного бюджету, а також і бюджету, з державного бюджету, яким фінансується на, на національна поліція. Ми в поліцію виділили порядка 40 мільйонів гривень, якщо мені не зраджує пам'ять, загалом. А вони вже є розпорядниками цих коштів і, відповідно, визначають, куди і скільки додати. Представник уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Закарпатській області Андрій Крючко про такий проєкт каже: дуже позитивний такий великий крок вперед щодо напрямку захисту прав людини. Як показує практика і дослідження, найбільше піддаються затримані люди тортурам в перші три години. Затримання з моменту затримання вже здійснюється безпосередньо фіксація на планшет всіх дій, які здійснює працівники поліції, в тому числі паралельно здійснюється відеозапис. Тому числі, що дає можливість залучити представника адвоката, що в свою чергу безпечить самого затриманого від неправомірних дій зі сторони працівників поліції, а також дає заходи безпеки самих працівників поліції від необґрунтованих звинувачень. А якісь недоліки можливо ви за помітили. Скажу, що все буде в процесі. За словами Ярослава Колесника, далі систему каси Дірекорс планують запустити і у Бергівському районному управлінні Нацполіції. Руслана Гостюк, Леванті не колишин Суспільне новини.